Всім привіт! Мене звати Єгор, і я вже два місяці навчаюсь в Академії Guiu в Барселоні. Дуже мені тут подобається, особливо математика.
Єгор, чому ви обрали для себе саме навчатись в Академії Guiu і як дізнались про нас?
Е, Дізнався я про вас е, по Google картам. Ми з батьками дивилися різні варіанти, де можна підготуватися до екзаменів P S E UNED і трошки підвчити перед тим мову. І шукали якусь таку спеціальну академію, котра на цьому вже давно спеціалізується, котрі компетентні в цьому і можуть надати необхідну підготовку.
Зрозуміло, а з яким рівнем іспанської ви розпочали навчання і який зараз маєте прогрес?
Е, Розпочав я навчання з рівнем десь А два, Б один, щось між цим. От, за перші три тижні, навіть чотири, підтягнув іспанську мову в цій академії і доволі таки сильно, тому що до цього я вчився в Україні і вчив іспанську в Україні без практики. То було важкувато, і коли попадаєш у справжнє середовище, це трошки інше. А там мене підготували.
Як ви оцінюєте атмосферу в академії?
Атмосфера доброзичлива, весела, цікава. Тобто вона е, найголовніше, що вона концентрує тебе на навчанні і саме на моменті того, на моменті підготовки. Е, Люди, котрі знаходяться в класі, вони прийшли якраз з тою ж метою, що і я, і тому вони не бешкетують, нічого подібного. Вчителя завжди намагаються пояснити, і навіть, може, іноді ми трошки більше проводимо часу, щоб відповісти кожному на їхні питання, і все лишилось чистим в розумі, зрозуміло і розкласти по поличкам.
З яких країн студенти навчаються у вашій групі?
Ем, З багатьох, насправді, з країн усього світу. Америка, е, Південна Америка, там Аргентина, Чилі, Еквадор, е, з Франції, з, з, з Європи. Ну, справді, з усіх країн світу дуже багато національностей.
Чи складно вам комунікувати один з одним?
Ам, ну, залежить від того, якою мовою. Тобто мені вже простіше стало і іспанською в певному роді. Ні, не складно. На, насправді навіть з японцем, з котрим я здружився, ми спілкуємося іспанською і особливих труднощів не виникає. Якщо там щось потрібно уточнити, то, ну, перекладач в допомогу. А вчителя завжди знаходять підхід спеціально, щоб надати приклади, пояснити.
Які профільні курси ви проходите в академії?
Я проходжу чотири базових предмети, із профільних це додаткова математика і фізика.
Ваші подальші плани? Чи ви вже обрали університет для вступу?
Університет я ще не обрав, але мені сказали, що під кінець курсу мені допоможуть з цим е, і якийсь певний список. Зараз також його складаємо, ну і поки в процесі, ще в процесі, що буду робити далі, <laughs> ну також ще загадка. Поступати в університет, ну це точно.
А за якою спеціальністю, з цим вже визначились?
Е, Планую або на штучний інтелект, або на графічного дизайнера, може приватного підприємця.
Які поради ви дали б новим студентам, які тільки, тільки розглядають можливість навчання в Іспанії?
Я порадив би вчити мови. Е, Мови — це найголовніше. Це не спілкування, і це вам дуже сильно допоможе і просуне вас навіть в розумінні предметів будь-яких. Тобто, чи то буде математика, чи то буде фізика, іспанська, англійська — це найголовніше тут. Обов'язково вчіть терміни, не забувайте, що це не тільки розмовна мова, але й ще й мова науки, де вам потрібні слова підходящі, щоб вас розуміли як і вчителя, і щоб ви розуміли цей матеріал і добре його засвоїли.
Дуже дякуємо за інтерв'ю та бажаємо успіху!
Навзаєм, на все добре.
До побачення!
До побачення.